У Івано-Франківську пройшла акція «Безпека дітей у руках батьків». Організатори – співробітники кримінальної міліції у справах дітей обласного У М В С та міського відділу міліції. Правоохоронці розповіли батькам, що робити, якщо дитина зникла, та наскільки важливо заздалегідь попіклуватися про її безпеку.
Школярі, а водночас учасники проекту «Юні дослідники», а також міліціонери під час акції усім охочим роздавали так звану ідентифікаційну картку дитини.
Ми роздаємо карточки «Безпека дітей в руках батьків».
Так. Якщо дитина загубиться, заповнити карточку і
Такі карточки ми роздаємо всім людям. І кульки. Бачите, тут треба заповнювати.
Там батьки можуть записати особливі прикмети своєї дитини, її паспортні дані, відомості про стан здоров'я, відбитки пальців, а також вклеїти фотографію. Мета акції – підвищити обізнаність батьків про безпеку своїх дітей. Таку акцію правоохоронці проводять систематично, адже є випадки, коли зникла дитина і батьки звертаються до міліціонерів уже із потрібними даними. Це, звичайно, дає можливість негайно розпочати пошук неповнолітніх і не витрачати час на оформлення документів, каже начальник кримінальної міліції у справах дітей в області Алла Лимчак.
І для того, щоб якось привернути увагу, це оці кульки ми роздаємо сьогодні символічні у вигляді серця з надписом, з назвою нашої акції, для того, щоб зацікавити і дітей, щоб якось батьки, переважно сьогодні вихідний день, батьки гуляють з дітьми, щоб ми батькам роздаємо картки, а дітям кульки. До, до цієї акції залучені дослідники. Це програма, яка реалізовується у шести навчальних закладів міста Івано-Франківська. Діти, ну, перше наше завдання – це привернути увагу до міліції, підвищення позитивного іміджу міліції.
У рамках акції «Безпека дітей в руках батьків» правоохоронці розповідали, що робити, коли дитина зникла, та як піклуватися про її безпеку. Також батькам наголошували, що ідентифікаційну картку потрібно тримати із власним паспортом і надавати міліціонерам тільки у випадку звернення про розшук. Такі картки призначені лише для батьків і заповнюються тільки на їхній розсуд.
Я вважаю, що це доцільна акція, тому що в теперішній час це дуже необхідно мати таку картку для дитини і не переживати, що дитина в разі якогось нещасного випадку, що дитину можна буде знайти, інформація буде вже передана.
Усім варто зрозуміти, що у випадку зникнення дитини не варто гаяти час на опис та прикмети, адже у цій картці вже все підготовлено і правоохоронці негайно можуть розпочати роботу.